Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я буду запікати курячі стегна. В мене 3 курячих стегна, 2 столові ложки меду, 2 столові ложки соєвого соусу, 1 столова ложка гірчиці, 1 чайна ложка приправи до м'яса, 1 чайна ложка коріандру, 1 чайна ложка хмелі сунелі приправи, 1 чайна ложка розмарину сушеного та сіль. Спочатку на стегнах я роблю надрізи, це для того, щоб вони гарно промаринувалися з усіх сторін. Тепер роблю маринад. Змішую між собою всі інгредієнти, гірчичку, соєвий соус, мед, додаю приправки і все перемішую. Солю стегна з усіх боків. В тарілку з широким дном викладаю стегна і заливаю їх маринадом. Це потрібно для того, щоб вони всі були в маринаді, а не тільки там нижні, якщо буде глибока тарілка. Обваляла їх в маринаді і відправляю в холодильник, накриваю пищовою плівкою і відправляю на годину в холодильник, щоб вони замаринувалися. Все, готово. На сковорідку наливаю соняшникову олію і спочатку я їх підсмажую з обох сторін. Це потрібно для того, щоб вони мали такий гарний вигляд засмаженої скоринки. Трошечки просто їх підсмажила і відправляю їх в рукав для запікання. Плотно закрутила рукав і відправляю в розігріту на 180 градусів духовку на 35 хвилин. У мене духовка електрична, ви дивіться по своїй. Все, 35 хвилин минуло. Дістаємо. М'ясо виходить дуже соковитим та ніжним, відстає від кістки, дуже-дуже смачне. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте свої коментарі.